У житті ми дуже часто стикаємось з різними отруєннями, харчовими, хімічними, контактними, і тому повинні знати, як з ними справлятися. Для таких саме цілей наша компанія пропонує ось такий фітокомплекс, називається він ХІТОЗАН плюс. Бачите, так і написано, для детоксикації організму. Хітозан – це натуральний лікувально-профілактичний комплекс. Це біологічна така клітковина, яка вилучена із панцирів морських червоних крабів, і вона за своїми властивостями дуже схожа на людський фібрин. Відрізняється від багатьох видів рослинної клітковини, тому що частина хітозану під впливом ферментів розщеплюється, всмоктується в кров та засвоюється організмом у вигляді дуже необхідних низькомолекулярних сполук. А друга частина, яка не розщепилася і не всмокталася у кров, вона, поєднавшись з вологою, діє у шлунково-кишковому тракті як потужний сорбент, очищує кишківник і виводить з нього токсичні речовини. Це такий собі жиророзчинний сорбент. Та частина хітозану, яка всмокталась у кров все ж таки, вона тут що робить? Вона пригнічує ракові клітини, ракову інтоксикацію і перешкоджає метастазуванню, а також знижує рівень ліпідів, жирів, холестерину до нормальних показників. Ще вона знижує кров'яний тиск, виводить поганий холестерин і тим самим, поєднуючись з іоном хлора із харчової солі, виводить його також із організму. А ще знижує рівень цукру у людей з надлишковою вагою, покращує мікроциркуляцію крові, знімає спазм судин і особливо дрібних капілярчиків. Адсорбує і виводить солі важких металів різних, свинець, ртуть, кадмій, які накопичуються у нас і роками потім отруюють наші організми. Покращує діяльність нашої дренажної лімфатичної системи, а це у нас основне місце, де накопичуються токсичні речовини, і їх, на жаль, найважче все ж таки вигнати з нашого організму, видалити, вилучити. Хітозан поєднується із жовчною кислотою в нашому організмі, виводить її та незмінений холестерин з каловими масами.
Позитивний іон хітозану злипається з іонами жирів, які мають негативний заряд, і тим самим блокує засвоєння жирів і виводить їх із організму. Тому корисно дуже вживати хітозан при схудненні. А ще хітозан профілактує атеросклероз, тому що він є чистильщиком судин, що дуже важливо при ожирінні і при захворюваннях печінки. Екстракт у складі, подивіться, у складі є хітозан з панциря червоного краба і є екстракт кошачого кігтя, так само так називаємо ункарія томентоза. Що ж це таке? А це, ви знаєте, це така собі дикоросла лоза, шипи якої своєю формою нагадують котячий кіготь. Так ось цей екстракт, він володіє противірусними, протибактеріальними, протигрибковими, детоксикаційними властивостями. Бачите, скільки багато. І ось ця потужна речовина, вона впливає на роботу нашої імунної системи, вона покращує її роботи. Це ще дуже відома речовина при лікуванні будь-якого онкозахворювання. Вона дуже дієва і допоміжна. І ще є у складі, ви бачите, пектин. Пектин, він в цьому комплексі підсилює дію і хітозану, і кошачого кігтя. Усі складові цього комплексу, вони зменшують запальні процеси травного тракту, а також регулюють перистальтику кишечника, підтримують розвиток корисного мікробіому в кишечнику, підсилюють роботу імунної системи, я вже казала, а ще хітозан впливає на пуриновий обмін. Ось ті люди, в яких є подагра, цей наш хітозан, він регулює концентрацію сечової кислоти в організмі, знижує набряклість суглобів і трошки знімає гострий біль в період загострення. Рекомендовано вживати наш хітозан, а наш хітозан – це ось такі капсулки. Бачите, три блістери по десять капсул, невеличкі, в желатиновій оболонці, яка не шкідлива, а корисна для нашого організму. Так ось рекомендовано вживати хітозан дорослим і дітям старше дванадцяти років по одній-дві капсулі, капсули натще зранку за сорок хвилин до сніданку або на протязі дня за годину до їди, або за годинку-півтори години після їди, запиваючи склянкою теплої води. Ось так. Курс вживання можна використовувати тридцять-сорок п'ять днів, повторити після тридцятиденної перерви. Ну, протипокази написані, що не бажано вживати під час вагітності і лактації. Дивіться, ось у коробочці міститься У коробочці міститься три блістери по десять капсул, і ще йде ось така супроводжувальна інструкція, в якій розписано абсолютно про всі активні компоненти, що входять до складу, про властивості і рекомендації щодо вживання. Ось такий наш фітокомплекс. І коштують ці тридцять капсул триста шістдесят гривень. Якщо подивитися на всі лікувальні властивості його, підтримуючі властивості, детоксикуючі властивості і зважаючи на його натуральність, корисність, це дуже невелика ціна цього фітокомплексу хітозану. Тому, будь ласка, замовляйте, користуйтесь для схуднення, для покращення здоров'я, для лікування, для будь-яких цілей.